Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас тема молодості та краси, життєвої енергії та ставлення до себе з любов'ю. Поділюся сьогодні з вами своїм власним досвідом, як мені вдається в мої 58 років виглядати молодою, щасливою, енергійною і успішною. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте про це, а також, будь ласка, пишіть коментарі більше, ніж 7 слів. Саме такі коментарі YouTube вважає за вашу активність. Отже, поїхали. Щоб бути молодим, дуже багато всього треба знати і робити. Сьогодні буду ділитися з вами власним досвідом. Через тиждень мені 58. Як я себе почуваю? Чи почуваю я себе здоровою, молодою? Як взагалі проходить моє життя? Що я роблю для того, щоб виглядати так, як я виглядаю в своєму віці? Бо дуже часто читаю такі коментарі на Ютубі <laughs> серед моїх підписників. Жінки пишуть: мені вже 38 або мені вже 45. Знаєте, це вже я ніколи не застосую до себе, ніколи не пишу, так і не кажу, що мені вже 58, мені ще 58. І попереду в мене цікава, здорова, цікаве, здорове, енергійне життя. Отже, моє ставлення до себе як до молодої людини. В мене думки молоді, в мене відчуття молоді. В кінці кінців, в мене завжди молоді чоловіки. І я абсолютно не соромлюся сказати про те, що саме молоді чоловіки звертають на мене увагу, і я подобаюся їм, <laughs> бо я не звертаю увагу на своїх однолітків. Ну, не подобається мені те, що я бачу. Вибачте, чоловіки, але от я ходжу в тренувальний зал, і там бачу люди, ну, старше, напевно, старше 40 років я там і не бачу нікого. Ходить один чоловік мого віку, один єдиний на весь спортивний клуб, кому 60 років. Ну, і я там в свої 58. А решта людей це до 40. Тож оцей геп, оця дірка вікова, я не знаю, куди люди ходять після 40, <laughs> але явно не в спортзал. Тому сьогодні буду вам розказувати про те, як я ставлюся до себе. В мене такий холістичний підхід. Що це означає? Я ставлюся до своєї особистості, до свого організму цілісно. Холістик – це цілісний. Підхід, він полягає в тому, що я не упускаю можливості тренувати як свій мозок, так і своє тіло, так і свою психічну сферу. Ви всі знаєте, що я займаюся психотерапією з 2003 року. Оце мій досвід практичного психолога, а також я проходжу до сих пір свою персональну, свою індивідуальну психотерапію. Що робить мою психічну сферу гнучкою і, ви знаєте, це впливає також і на моє тіло, бо тіло і психіка невід'ємно пов'язані. І яке у вас тіло, якщо воно у вас гнучке, то гнучка і психіка. Якщо у вас гнучка психіка, то гнучке і тіло. Що я маю на увазі під гнучкою психікою? Я можу дивитися на події свого життя, на людей, що оточують мене з різних сторін. Я можу подивитися не передвзято, я можу подивитися нейтрально, я можу відчувати якісь емоції, але все, що я відчуваю, я аналізую, я намагаюся усвідомити. І насправді психологія дає мені багато інструментів для того, щоб зберігати свій психічний стан в досить такому молодому стані. Тому я завдячую психотерапії, що моя молодість не в останню чергу вона пов'язана саме з тим, що я багато років працюю над собою. І що я кажу, коли кажу працюю над собою? Це не просто перегляди відео, це не просто там читання книжок, це не просто перегляди там якихось кінофільмів психологічних цікавих. Це внутрішня робота над собою. Я інвестую в себе. Я ходжу на індивідуальну психотерапію більше ніж 15 років. Також у мене за плечима багато групових терапій, супервізій. Моя професія, по суті, сформувала мене як особистість, а також вплинула на моє ставлення до себе, а значить, вплинула на моє тіло, на мій організм в цілому. І якщо жінки в моєму віці, коли вже настає менопауза, постменопауза, вони ж скаржаться на те, що ой, там сям болить, ой, я в першій половині дня відчуваю себе на 35, а у другій половині відчуваю так, як відчувають старі люди. Тобто все болить, нема сил, апатія, втомленість. В мене такого немає. Причому я хочу зауважити, що ніяких додаткових препаратів, крім БАДів, я не приймаю. Я не приймаю гормонозамісну терапію. Цього нема у мене. Все, що я роблю, я з 28 років займаюся фізичними навантаженнями. В мене вдома облаштований такий міні-спортзал, в мене є велосипед, тренажер велосипед, в мене є така установка гіперекстензія, в мене є дошка Євмінова, в мене є шведська стінка. Раніше тут висіла ще боксерська груша. От, в мене є от татамі, спеціальні такі мати, які лежать на підлозі, де я можу робити стрейчинг, пілатес, йогу. Цього всього дуже багато в моєму житті і в моїй квартирі. У мене купа гантель, резиночок, всяких приладь для тренування. Це коли я не можу піти в тренажерний зал, я це роблю вдома. А також я завжди обираю собі партнерів, які цікавляться спортом, здоровим харчуванням. Мої партнери, чоловіки, це ті люди, які разом зі мною ходять на стадіон, в тренажерний зал, цікавляться різними можливостями, як покращити своє здоров'я. Те, що мені дала психотерапія, це уважність до мого тіла, до сигналів мого тіла. Раз на рік я роблю скринінг, повний скринінг мого тіла. Я контролюю все, я не кажу собі, ой, та навіщо йти в ту лікарню, здавати аналізи, проходити якісь УЗІ. Ні, я цього не роблю, я досить відповідально ставлюся до мого здоров'я. Але ж ми бачимо, багато жінок після 40 взагалі не бажають звертати увагу на якісь симптоми, в них буває болі в попереку, в суглобах роками, а потім виявляється, що кісткова тканина зменшилася до такого ступеню, що ставлять такий діагноз багатьом жінкам, як остеопороз. Коли жінці вже допомогти не можна, але ця хвороба в менопаузі, вона спіткає багатьох і багатьох жінок. Але це не є такий вирок, це не приреченість на смерть, є прекрасні заходи терапевтичні, які допомагають жінкам впоратися із цим проявом недостатку естрогену.
Це все про тіло, це все про медицину, це все про біодобавки, які я купую собі, вітаміни, там, магнезію, вітамін Д. Все це в мене налагоджено роками. Плюс я ходжу в спортивний зал зараз 4 рази на тиждень, раніше було 3, і роблю я це з 28 років. От перший раз я пішла в тренувальний зал саме у 28 років. Отже, 30 років я займаюся фізичними навантаженнями. Я не кажу спортом, бо я не займаюся важким спортом. Це все досить помірно, але регулярно і довго тривало. Тому моє тіло виглядає молодим, пружним і здоровим. Але це все результат моєї наполегливої роботи і мого ставлення до себе. Я ставлюся до себе, до свого тіла з любов'ю, з вдячністю за те, що воно є моїм домом, є моїм храмом. І, звісно, я розумію, працюючи психологом, що багато хто з людей ненавидить своє тіло, бо досвід, коли тебе ненавидять з дитинства, він призводить до подібного ставлення до тебе. Якщо дитину виховували в атмосфері жорстокості, а більш за те ще й били фізично, що, до речі, було і в моєму житті, мене дуже фізично карали. Тому в мене таке саме ставлення було до себе. Ненависть до тіла, я вічно була незадоволена своїм тілом. І я скажу так, що там ще в 30 років я була незадоволена своїм тілом, ну, дуже сильно. Зараз мене абсолютно все влаштовує, я люблю своє тіло. Але таке ставлення до себе я набула в процесі роботи над собою. І тепер я хочу допомогти всім людям, хто стикається зі мною на просторах Ютубу або в житті, так само пройти цей шлях і поміняти своє ставлення до себе, бути турботливими мамами для свого організму, бути турботливими і чуттєвими до своїх емоцій і до своїх думок. Тому я пропоную багатьом людям взяти мене за руку і пройти зі мною цей шлях. Я роблю різні проекти для вас, які анонсую в моєму телеграм-каналі. І ось зараз, 13 грудня, відбудеться практичний семінар «Як ваші дитячі травми перешкоджають вашому успіху і вашій самореалізації». Для того, щоб потрапити до мене на мій практичний семінар 13 грудня, Вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну, а в каналі ви знайдете прикріплене повідомлення, в якому є інструкція, як долучитися до мого практичного семінару, як дитячі травми впливають на ваш успіх і вашу самореалізацію. Вартість цього семінару, який буде тривати 2-3 години, складає 333 гривні, і ця ціна буде триматися до 6 грудня. Тож поспішайте і долучайтеся до цього заходу. Сподіваюся, я зможу бути вам корисною, ну, хоча б тим, що я свій шлях пройшла, свою трансформацію і поміняла дуже багато в своєму житті. Тож, те, що я зараз вам розказала, це все стосується ставлення до свого тіла. Але на початку відео я сказала, що це холістичний підхід. Тому я дуже уважно ставлюся до своєї емоційної сфери, до свого емоційного життя. Всі мої емоції, всі мої переживання, вони підлягають такому моєму детальному розбору, раціоналізації, менталізації. І це те, що я дуже добре вмію вчити, і те, чому я завжди готова навчити будь-кого, хто приходить до мене за допомогою. Тобто в моєму особистому житті, в моєму спілкуванні з близькими я користуюся такими сигналами, які дає моє тіло. Якщо якийсь фізичний або тілесний дискомфорт я відчуваю, я відразу дуже уважно аналізую, що відбувалося в моєму житті перед цим або під час чого виник цей дискомфорт. Також я ставлю собі запитання завжди, а що я відчуваю, а до кого ці почуття, а яка потреба стоїть за цими почуттями, а чи не порушені мої кордони, а чи не порушую я кордони чиїсь. Оце такий аналіз емоційного спілкування, він практично автоматично вже відбувається в моїй свідомості. Здається, що це дуже складно, важко, що ми всі такі, знаєте, реактивні, щось сталося, ми моментально реагуємо на ці тригери. От всі свої тригери треба вивчити, треба їх знати і вміти з ними обходитися, коли ви чітко знаєте, на що ви можете тригерно зреагувати, вам треба навчитися давати події або ситуації, або цьому стимулу, який стався, інтерпретацію, яка відрізняється від вашої тригерної травматичної інтерпретації. Всі ж ми знаємо свої травми в обличчя, як кажуть, да? Знайомі в обличчя травми. Але не всі, звісно, до цього, щоб узнати про свої травми, треба ще дойти, треба ще великий шматок роботи проробити. Але треба бути уважними до своїх почуттів і треба їх вміти собі пояснити. Тут багато але є, тому що ми часто пояснюємо невірно собі наші почуття. І як я вже багато разів казала, що почуття можуть бути пов'язані з вашими дитячими травмами, а можуть бути пов'язані з реальним порушенням ваших кордонів. І цьому треба навчитися розбиратися, а коли це саме ця ситуація, да, коли дитячі травми, і коли це реально ваші кордони порушені. В якомусь своєму відео я давала такі підказки про те, що два типи конфліктів є, в яких ми відчуваємо дискомфорт. І конфлікт типу «стоп-ні», коли ви захищаєте свої кордони, він є саме той, який потребує вашої реакції, який потребує вашої комунікації з людиною, де виник цей конфлікт, коли ваші кордони порушені. Але є конфлікти, коли ми, як діти, намагаємося висунути претензії іншим людям, що вони нам щось там не дають, а чи повинні вони взагалі нам щось давати. Ось ці конфлікти, які мають джерелом саме інфантильні імпульси, їх треба вирішувати самотужки своїм терапевтом або з індивідуальним, або з груповим терапевтом. І це треба вчитися розрізняти, коли ви в дитячій позиції і вам щось хочеться взяти в іншої людини, чого у вас немає, і коли ви в дорослій позиції захищаєте свої кордони. Оце все, це мої такі власні набуття в процесі роботи, в процесі мого власного досвіду, в процесі особистих стосунків. Я прийшла до висновку, що дуже часто ми поводимось як діти, вимагаємо чогось від інших людей, чого нам не дали наші батьки. І я уважно слідкую за цим. Для того, щоб не втратити свою нейтральність до себе, критичність до себе, я часто користуюся таким способом, я себе виношу за рамки того, що відбувається. Так, нібито ще одна Юля така сидить і розказує мені, що насправді відбувається нейтральним поглядом.
Тобто деяка така, знаєте, дисоційованість, дистантність, да, я як би виношу із емоційної ситуації такого внутрішнього спостерігача, який мені розказує, що відбувається. Я називаю все, що відбувається, своїми іменами. Да. <laughs> І в цей момент Кармен вирішила подати голос. От. До речі, котики, тварини завжди зі мною по життю. Вони завжди мене заземляють і дають мені такий прекрасний ресурс бути тут і зараз і отримувати величезне задоволення від контакту фізичного з ними, від емоцій, які вони мені дають. І ще один момент з холістичного підходу, про який я хотіла б сказати, це тренування мозку. Ми всі знаємо, що чим старша людина, тим вона більш закрита до нового. Тобто мозок людини з віком перестає бути відкритим до чогось нового. Тому і такий мозок стає старим. От, тому я завжди треную свій мозок. Я вчу англійську мову, я дивлюсь кінофільми англійською мовою, намагаюся читати, спілкувати англійською мовою. Менше гаджетів, такий, знаєте, гаджет-детокси роблю собі. Слідкую за тим, як багато часу я проводжу в телефоні. Тобто зараз у нас такий час, що ми всі трошки якби залежні стали від телефонів, а це дуже впливає на наш мозок негативно. Тому книжки. Ще один момент, як я треную свій мозок. Читання паперових носіїв. Не оці пабліки в телефонах. Ну, це зовсім не те читання, яке лікує ваш мозок від старості, а саме паперові носії, художня література – це те, що розвиває ваш мозок і дає вашому мозку, ну, якби таку можливість не старіти і навпаки молодшити, молодіти. Ще один момент. Моя професія, вона полягає в тому, що я спілкуюся з людьми часто про негативне. Негатив в моїй професії – це, ну, якби така необхідна така річ, без якої, в принципі, не буде такої професії, як психолог.
Звісно, я раджу людям не спілкуватися з негативними людьми, але що ж нам робити, коли ми часто, ну, в нашій роботі стикаємося з тим, що ми маємо допомагати людям в якісь скрутні часи. Тому я намагаюся відділяти моє життя від життя інших людей. Коли моя робота закінчується, я завжди кажу собі «стоп», закрила ноутбук і далі живу своє життя. Тобто вміння організувати цей тайм-менеджмент, щоб робота не переповзала в особисте життя, а особисте життя в роботу, це теж дуже важливо, щоб ви залишалися молодими, не виснажувалися і мали енергію для творчості. Творчість – це велика частина мого життя, яка робить мене молодою. Ви всі, напевно, знаєте, що я писала тексти для пісень, і одна з моїх пісень – це «Город зеленого цвета». Ви всі, напевно, її знаєте. Зараз я вже не пишу, але я намагаюся писати книжки. Тобто будь-яка творчість, можливо, ви малюєте, можливо, ви танцюєте, це теж дуже корисно для того, щоб відчувати себе завжди молодою. Бо життя – це творчий процес, це зміни. Якщо у вашому житті нічого не міняється, а тільки біль, горе, хвороби, це вже означає, що почався процес вмирання. Але в наші часи ми маємо дуже багато ресурсів для того, щоб і мати інформацію, і для того, щоб щось робити, щоб не вмирати рано, щоб бути молодими навіть після 40, після 50. Як бачите, я вже підповзаю тихенько до 60, але старіти я не збираюся, чого дуже бажаю і вам, мої друзі. І для того я роблю для вас різні розвиваючі проекти. Скоро відбудеться, 13 грудня, відбудеться практичний онлайн-семінар, як ваші дитячі травми впливають перешкоджають вашому успіху і вашій самореалізації. Поспішайте долучитися до цього семінару. Він почнеться о 12-й в суботу і буде тривати 2-3 години. Для того, щоб долучитися на мій семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися на мій практичний семінар 13 грудня. Вартість цього семінару 333 гривні, і така ціна буде триматися до 6 грудня.
Потім вона буде підвищена. Тож не зволікайте, доєднуйтеся, і ми з вами попрацюємо. Ну, а ті люди, хто дивиться мій YouTube канал, не підписавшись, підписуйтеся, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи було воно вам корисно, як ви себе почуваєте, скільки вам років, чи робите ви щось для своєї молодості, здоров'я і для радості в вашому житті. Чи відчуваєте ви себе щасливими людьми?